Доброго ранку! Сьогодні, сьогодні ми вам запропонуємо ранкову гімнастику хованки.
Доброго ранку.
Направо, кроком руш. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки на поясі, на, нос, на шпиньках пішли. Молодець. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ручки на поясі. Пішли, як чаплі, піднімаємо коліна. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Побігли один за одним. Побігли, побігли, побігли. Руки зігнули. На носочках, на носочках бігаємо. Молодці, крокуємо. Крокуємо. Раз, вдих, видих. Вдих через носик, видих через рот. Зупинилися. Перша вправа у нас називається «Де наші ручки?» Руки опустили вниз. Ховаємо ручки за спиною. Раз. Нема ручок. Де наші ручки? Показали. Ось вони. Знову сховали. Оп, нема ручок. Показали, молодці. Сховали. Раз. Де ручки? Показали свої ручки. Молодці. Наступна вправа. Де наші дітки? Руками закрила оченятка. Раз, сховалися дітки. Немає діток. Ручки в сторони. А ось вони. Заховалися. Показали де наші дітки. Молодці. Заховалися. Показали. Заховалися. Показали. Наступна вправа. Де наші ніжки? Присіли, сховали свої ніжки. Сховали. Молодці, встали, показали де наші ніжки. Ось наші ніжки. Сховали. Встали, показали ніжки. Знову сіли, сховали. Встали, показали. Знову сховали ніжки. І показали, де вони. Молодці. А зараз побігли по колу. Побігли, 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 побігли.
Помахали ручками, помахали, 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 помахали. Молодці, зупинилися. Ручки в сторони, вдих. Обійняли себе, видих. Знову вдих, видих, вдих, видих. Молодці! На цьому наша ранкова гімнастика закінчена. До побачення!
До побачення.